Отже, продовжується наша історія з нашою стелею другого поверху, але ми вже на фінальній стадії.
Нарешті
Я сподіваюся, що це буде останнє відео.
ми з вами відкриємо пляшку шампанського з цією стелею.
Обов'язково.
Це просто капець.
Це так. Отже, на даний момент ми перейшли на таку схему. В минулому відосі я показувала, що ми дійшли до перекриття сюди. Далі ми почали йти з іншого боку. Ми спочатку тут все заклали, а тепер у нас залишилася одна єдина секція, ну, одна полоска. Зараз ми тут чіпляємо шпагат, так званий.
Він повністю синтетичний, там нічого такого, ми все, ну, подивились, він повністю синтетика, немає згнити, там немає не пліснявіти, нічого.
Ось. Так. Угу. Щоб, да, не пішло ніякого там через вологу, щоб не було проблем. І ми чіпляємо спочатку шпагат, потім ми закладаємо вату і переходимо потім в сторону на наступну секцію. І виходить так, що остання секція у нас якраз буде
Через люк.
через наш люк. Да. Ми його там закладемо і вже закриємо остаточно все пароізоляцією, і стеля буде готова. Ми нарешті перейдемо до контурутеплення. Знову робота з ватою, але хоча б це не робота над головою. Бо все ж таки просто перед собою його класти – це набагато простіше. Також дуже хочемо подякувати всім, хто підписався на наш канал, хто дивиться наші відоси.
Да, ми ростемо з дуже, як його, з таким немаленьким темпом. Хтось, можливо, скаже, що там мало-мало, такі канали, як у нас, набирають більше переглядів, <coughs> але вони існують вже по 2 роки. А ми тільки починаємо, і нас вже, ну, на момент, поки ми записуємо цей фрагмент, нас вже 760 людей.
Ну так. Да.
Це дуже багато. Дякуємо вам за ваші підписки. Обов'язково коментуйте, дивіться старі відео, там все є, відео, плейліст зробили, все зробили.
Обов'язково.
Тільки дивіться, коментуйте, задавайте питання, що цікавить, допомагайте порадами.
Так.
Там, можливо, хтось думає, що якісь, ну, недолугі поради може тільки дати і так далі. Недолугих порад немає, бувають тільки недоречні поради і все.
Хіба що так. Діліться своїм досвідом, якщо ви щось будували, або також збираєтесь, плануєте, мрієте, але страшно. Тому обов'язково коментуйте, ставте колокольчик, чекайте наші відоси. І всім дякую.
У нас невеличке оновлення, у нас є нова іграшка на будівництві. Тепер нам буде трошки простіше працювати саме з деревом. Зараз у нас наступним буде контрутеплення, там буде багато планочок, яких треба буде різати. Тепер ми будемо робити це швидше. З'явилась у нас отака штука. Це у нас метабо. Не пам'ятаю, тут є її, це, мабуть, її модель.
Так.
Це диск, так? 216, ні?
Так.
Ага, ось він, да.
Так, це діаметр диску 216.
Так, зараз будемо її розпаковувати. Тільки-тільки її забрали. Що це за фігня?
Це транспортувальна ручка, мішок для збору тирси,
Мішечок. Ну, інструкція.
якась інструкція, так. Оп. Гвинти. Оп. Так, забирай коробочку.
Давай я заберу коробку на.
Тут більше нічого нема. І ми ще самі не бачили, ми так заглянули в неї. Вибачте, шаруджу.
Ми.
Ми заглянули в неї, типу, на розетці, коли забирали, але самі ми її ще не бачили взагалі.
Так.
Ми так подивилися, типу, чи нема слідів експлуатації, чи нічого.
Знімай цю всю штуку.
Тут трошки масло проступило звідкілясь. Ага, диск, да, вже стоїть на ній.
Диск вже на ній, так.
Да, 216. Вона з протяжкою.
Так, ми брали обов'язково з протяжкою, тому що протяжка важливіша навіть за розміру цього диска, тому що якщо у вас є протяжка, ви можете спокійно розпилювати дошки тут до 305 мм.
Так. Угу.
Тобто отаку дошку, як отут на перекритті, ви зможете повністю в довжину перерізати.
Да. Угу. Ну, а що ще треба?
Так, а в принципі більше нічого і не треба.
<laughs>
Це фіксація кута, педалька розфіксовки. Тобто, якщо натиснути педальку і закрутити цей баранчик, то вона нікуди не рухається все рівно. Типу, якось так, висувні допоміжні столики.
Ну, це, да.
Вони витягаються в неї повністю. Ось піджимний механізм тут. Вони витягаються. Якось, я поки не знаю як. Але вони, так, вони мають витягатися повністю, складатися, типу, в одну таку, як в одну поличку, яка, ну, типу, для довгих заготовок.
Тут все в змазці. <laughs> В одну площину. Угу.
І упорчик тут з цієї сторони, якщо потрібен.
Да, тут у нас градуси прописані. Все на нулі воно зараз. Да, тут все прописано. Ну, виглядає вона якісно. Мені подобається.
Різ лазера тут немає. Тут якась там спеціальна система підсвітки є, яка робить тінь на диску, і ви по цій тіні бачите, де у вас буде лінія відрізу.
Угу. А глибина різу якось
Глибина різу під 90 градусів 70 мм.
не регулюється?
Регулюю. Заглиблення саме регулюється ось.
Да, регулюється. Оце, га?
Тут висовується поличка, відкручується гвинтик, висовується поличка, і оцим гвинтом ви там плюс-мінус підбираєте там собі.
Угу. Угу. Наскільки потрібно.
Так, наскільки воно вам потрібно.
Ага.
І сама протяжечка. Блокування транспортувальне. Ну, поки воно, звісно, все ходить гарно, всі діла, а так, в експлуатації ми побачимо, що воно буде з себе.
Ну, так вона новенька. <laughs> Так.
І це шкала наклону.
Ага.
Нахиляється в одну сторону на 2 градуси, в іншу сторону на під 45 кут робиться.
Ну і в принципі таке. Тільки під 45 нахиляється тільки наліво сюди кидається.
Угу. Ну, це треба враховувати, так.
Так що враховуйте. В принципі, це саме такі розпространені різи, саме от так. Реєчка.
А, або так її просто.
Реєчка висувна, ось вона як працює.
Во.
Так. О, зараз.
Да. Під 45.
Вибачайте, друзі, я не кожен день з такою технікою маю справу.
Та, звісно, да. Вона відсувається. І так під 45 виходить.
Так.
Оп, 0.
Давайте спробуємо під 45 відрізати. Тик. Так, ставимо пилочку ось так. Звісно, дорога матеріалу у нас збільшується.
Да.
Ну, давайте, поїхали.
Давай я тобі отак її теж притримую, давай. Оп.
Ну, без проблем. Беремо кутник універсальний
Фу, виглядає тирса.
і перевіряємо. Так, 45.
Тоже все чотенько.
І зараз ми його
Як воно там?
беремо, відтискаємо тут. 45 градусів фіксуємо.
А ну.
Це виглядає у нас якось отак. Тут градусів, в принципі, просвітів немає, нічого.
Тоже. О, прекрасно.
Нарешті це сталося. Ця стеля завершена поки що.
Ми це зробили, друзі.
Так. <laughs> Нарешті ми її повністю закрили. Тут у нас, нагадаю, лючок для ревізії, якщо раптом щось треба передивитися, або щось треба буде там підчинити, підлатати. Ось, і все. І повністю тут вже доробили.
Так, ми тут ще буде одна дошка, ми вже
Вже потім, так, її треба буде прибити.
приб'ється, нічого страшного.
Ось тут ми трошки з дошкою не вгадали, ну ладно. Все одно закриється, ніхто не побачить, <laughs> що там відбувається.
Але по факту основні роботи над стелею вже закінчені.
Так, так, нарешті.
Все. Тепер тільки фініш і все.
Ну, електрику там і так далі.
Але це вже буде геть зовсім інша історія.
О, і це вже буде колись там. Я не пам'ятаю, казала я чи ні, але ми тут в коридорі ще проклали планочку. Нам, ну, не сподобалось, наскільки воно тут сильно висіло, тому що у нас була довга планка пропитана, ми її сюди пробили, щоб воно не так сильно звішувалось. І також ось цієї дошки теж не було, ми її прибили. І там так само воно. Чому тут ось так вийшло? Бо тут всюди по 50 сантиметрів, і виходить, що остання дошка тут, а тут під перегородкою немає, але, ну, теж фігня, тому ми по-любому сюди прибили дошку.
Але ми прибили його для того, щоб кут, ну, типу, був кут, щоб можна було що зафіксувати листа або ще чогось.
Нормальний, да.
Ну, коротше, зробили просто кут.
Ну так, так.
Того довелося прибивати ще одну, типу лишню, але вона не лишня буде.
Ну, і так само тут у нас виходить у коридорі. Не знаю, чи буде видно, але ось отут мала бути остання дошка, але ми прибили її сюди, ну і потім ще додали цю планочку.
Да, тут додали просто планку, того що
Да, для підтримання. Нехай буде.
да.
Ось отак. Вся стеля зроблена, вся стеля закрита, все проклеєно. Скотч цей клеїться. В принципі, все окей.
Тримається.
Так, єдине, що треба слідкувати в деяких місцях, де він сам на себе заходить, він може трошки поганенько триматися, треба його хорошенько прижати.
Саме до плівки він чіпляється дуже гарно.
Так.
А от сам на себе не дуже, того що в нього дуже слизька поверхня самого скотча.
Да. А, сам на себе таке собі. Нагадаю, це у нас Аленор, чи як його там на світло.
Ось, да, Алінор стрічка. Нормально армована, хороша ізоляційна стрічка.
Наше українське виробництво.
Так, це наша, так, стрічечка, тому добре. Люк ми потім будемо думати, як закривати. Це зараз взагалі не актуально і не важливо, тим паче зараз буде літо, буде тепло і нам, в принципі, буде пофіг на нього. Нехай буде. Сквозняк там такий ніфіговий. Я туди залізла, мене волосся сразу отак на вітру. Ось, так що з цим етапом нарешті ми завершили, і ми переходимо плавно до контрутеплення наших зовнішніх стін. Саме оцих. Ось. На перегородках не буде контрутеплення, тому що на що воно там, в принципі, нафіг не треба. Воно буде саме на зовнішніх стінах. Так що переходимо знову до роботи з деревом. Заодно і спробую нам нашу нову іграшку. Вона дуже добре нам попрацює. Наша метабо. Угу. А потім знову будемо працювати з ватою.
Угу.
Тільки треба буде купити нові костюми, бо ми наші вже порвали всі в хламіну.
Да, ці вже вшатані костюми.
<laughs> Так, вже в хлам. <laughs> Ось так.
Ось так у нас, це у нас ввечері, після 3-ї години дня сонце все йде сюди, в ті вікна. І у нас тут ось так виходить сонячно, сонячно. На другому поверсі так взагалі.
Угу.
Якось так.
Тому всім дуже дякуємо за перегляд. Ми завершуємо цикл відео з нашою стелею <laughs> другого поверху. І, як і я обіцяла, це останнє відео про стелю. Обов'язково коментуйте, не забувайте підписатися, поставити лайкосик, поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Всім па-па!